Риболовний кораблик Д26 з ось таким пультом управління має дуже класну комплектацію. Що саме? По-перше, він має глибиномір, який показує нам на пульті глибину на водоймі в точці, де ви зараз знаходитесь. Плюс температуру води, плюс індикатори зарядок і має круїз-контроль. Батарейка тут на 12 тисяч мА. На кораблику є певна підсвіточка, також індикатор заряду батареї. В комплект іде ось така сумочка, доволі з непоганої якості. Далі тут у нас йдуть запасні деталі, там антенка для підсилення сигналу, шнурок для зарядки USB, плюс шнурок для самого пульта управління. Пульт працює від двох маленьких батарейок. Ціна його буде 5700 гривень. Є в дуже обмеженій кількості, тому кого зацікавить, можете звернутися в особисті або за телефоном в профілі. Заходьте, замовляйте.